дев'ятого березня в Україні відзначається день народження Тараса Шевченка, який став символом українського духу та свободи.
Його творчість та образ на протязі десятиліть надихали українських патріотів на боротьбу за майбутнє країни.
Великий Кобзар активно виступав проти пригнічення українського народу Російською імперією, та це коштувало його здоров'ю та кар'єрі.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленька моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою. Так як тепер на чужині, та ще й в неволі, доле, доле, ти моя співана воле.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.